В різдвяній тиші білосніжний сад красою незбагненною чарує, бентежить сяйвом тихий снігопад, неначе диво казки нам дарує.
Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця та всяка пашниця, зверху колосиста, знизу корениста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього
Диво казки ти в цю ніч повір, якою вабить нас бездонне небо. Щасливого Різдва бажають зорі,
Я веселий новий рік, з дальніх я прийшов доріг, завітав у кожний хат
щасливого Різдва співають діти, і світ відкриє
свят, щоб у цей зимовий час вам здоров'я побажати. Я приніс вам щастя, долю в кожну хату, в кожну школу, щоб цвіли ви на землі, ніби квіти весняні, щоб скоріше виростали дітоньки маленькі і прославили навіки Україну неньку.
Сніжинки срібні на льоту ловлю, нехай розквітнуть на твоїй долоні. Тобі зізнаюсь, як тебе люблю, і потону в очей твоїх полоні. Світ завмирає в тиші чарівній і полонить перечуттям щасливим. З тобою ми у казці неземній, яка дарує нам різдвяне диво. Щасливого Різдва бажають зорі, щасливого Різдва співають діти, і світ відкриє серце до.